І хоч зараз е, світла в нас немає, покажу вам е, на денному освітленні моєї майстерні ось такі чудові ем, салфеточки або як носові платочки, тобто можна використовувати по-різному. І так, це квадрат двадцять вісім сантиметрів на двадцять вісім е, з ось таким е, ручним е, декором. Погляньте, яка краса. Це все домотканна тканина, сто відсотків бавовна. І по всьому периметру зроблена ось така ексклюзивна е, ручна вишивка. Е, виглядає дуже е, акуратненько. Ось погляньте, повністю показую вам і ізнаночку, і вперед. І це оздоблення ось цього квадратика е, повністю по всьому периметру. Тобто ось тут іде ось така кайомочка, вона в усіх е, цих е, е, салфеточках різного кольору. І е, виглядає дуже круто. Тобто ви можете придбати е, цей е, набір як разом, їх у мене шість штучок, або по окремо. Тому хто встигне перший купити все, то будь ласка, а якщо ні, то я запропоную кожному окремо ось таку красу. Тобто це і е, діткам в школу, і в садочок, якщо використовувати як салфеточка, або просто для роботи, да, щоб це було зручно, приємно е, снідати, або <clears throat> використовувати іменно як е, носовий платочок е, з натуральної тканинки. Тому, кому актуальний такий виріб ручної роботи, будь ласка, ось дивіться, я вам так детально знімаю ці всі обзори, робіть скрін на е, тому візеруночку, який вам подобається, і висилайте. І тому і забирайте. Можна обрати сьогодні в шоурумі на Пастера шість А або відправлю поштою. До зустрічі!